Бути завжди на поготові, у тонусі, а також у найкращій спортивній формі – професійні обов'язки кожного рятувальника. Наші сьогоднішні герої, одеські рятувальники, повністю відповідають цим вимогам. У рамках планового відпрацювання професійних умінь водолази-рятувальники ДСНС Одещини перевірили свою готовність до роботи в різних екстрених ситуаціях. Крім того, продемонстрували технічне оснащення, у тому числі для пошуку людей під водою.
Використовується для пошуку всього, що знаходиться під водою. Є також камера впереді, якщо ми можемо побачити картинку, вона кольорова, все, що над водою, а далі на екрані ноутбука ми будемо бачити все, що під водою.
Цей безпілотний катамаран у багато разів полегшує роботу рятувальників та підвищує її ефективність.
Основна задача нашого відділення – це пошук всього, що знаходиться під водою. Часто, на жаль, це вже людей, які не живі. Але наша задача їх знайти і вернути родичам.
Особливість навчань для водолазів-рятувальників цього року полягає у відпрацюванні умінь користуватися новітнім спорядженням.
У нас знову спорядження. О, хорошого спорядження. Їх і тяжеле спорядження у нас є, от, ви бачите, і легке спорядження. О. Постоянно водолази працювали на легкому спорядженні. Зараз ми тренуємося, працюємо на новому, на важкому снарядженні, бо це снарядження тільки у нас в Одесі є. Більше в областях його немає. Воно дороге і обучаємо.
Таке обладнання дозволяє проводити пошук вибухонебезпечних предметів, проте цими роботами займаються водолази з іншого підрозділу та зі спеціальним допуском. Під час планових навчань одеських рятувальників було опробовано нове дороге водолазне обладнання. Це водолазне обладнання дозволяє занурюватися досить глибоко під воду, кажуть рятувальники.
На вентиляції йде, яка водолаз може погружатися до 60 метрів. Да, 60 метрів і свыше.
Дмитро Андріуца відпрацював занурення і здійснив пошук умовно потонулої людини.
Умовно, да, була затонувша людина. Я спустився по зв'язку, я її знайшов. Потім підплив другий водолаз, Ми його как би перев'язали, ну, вузлом, щоб підняти цю людину. І, в общем, ми підняли цю людину.
На запитання, чому вирішив стати водолазом-рятувальником, Дмитро відповів так.
Я з дитинства займаюся дайвінгом, фрідайвінгом. І після однієї ночі, от 1 июля, коли прилетіла ракета в мій дім в Сергіївці, я зразу зрозумів, я хочу рятувати людей.
Офіційне відкриття пляжів, які відповідатимуть вимогам, висунутим владою, планується на початку червня. Декілька з них обладнають за рахунок міського бюджету, інші – за рахунок орендаторів.